Так. Доню моя, будь ласка, я тебе благаю. Поступай на держхор, знаєш? Ну, всі ж розуміють, що дорога тобі, ну, вже повністю прокладена. Поступиш без екзаменів. Одразу на підвищену стипендію. Ви взагалі уявляєте, які в мене тут зв'язки?
Мамо, та я не хочу. Я хочу грати вільно, хоч може і в гаражах. А коли зросту до сильніших, таких як Гірня, Корінь, Брязкало.
Доню, будь ласка, зрозумій найголовніше. Калверт, він же ж є головним хормейстром. Звичайно, після Поліни Анатоліївни, все це ми розуміємо. Але ти взагалі уявляєш, за кого ти маєш вийти заміж?
Мені все одно, я не вийду.
Калверте, будь ласка, поговори з нею, я не витримую.
Роуз, Люба, я розумію, ти дуже амбітна та розумна дівчина, але зрозумій одну річ, що ми з твоєю матір'ю ніколи чогось поганого тобі не порадимо. Ти повинна зрозуміти, що ти зараз думаєш про своє майбутнє та про своє подальше життя. Ти буквально створена для інтелігенції, для мистецтва, для культури. Це все твоє. А по кабаках за якісь копійки пограти щось там в якомусь барі, ти завжди зможеш, але ти на ступінь вище цього, розумієш?
Ви мені бридкі зі своїми грошиками та лицемірством.
Дівко, ти взагалі розумієш, з ким ти зараз розмовляєш, а? Мені вже набридло терпіти твої вибрики, якісь кляті. Господи Боже, якщо б не я, тут взагалі тебе б не було зараз.
Ну і добре, тоді піду шукати своє кохання.
Куди ти пішла, дівко? Стій!
Привіт.
Стоп. А що це було? Це. Вона ж просто богиня. Мені треба її знайти. Я не зможу жити без неї. Все, я піду її шукати. Де ж вона може бути, а? Де ж вона, де ж вона?
Стоп. А що це за звук такий, а? Стоп. А, точно! Це ж народники! Як завжди, у підвалі в коридорі. Де ж вона, де ж вона, га? Де ж вона, га? Де ж вона? Вона не тут, а? Не тут? Стоп. Що це? Фу. А чим це так воняє? Цигарками, перегаром. А, точно! Так це ж ой, духовики, точно. О, духовики. Оце не те, що мені потрібно. Де ж вона, а? Де ж вона, де ж вона? Немає тут, ні? Немає її? Немає. Де ж вона? Ой, щось тут надто душно стало. Ой. Стоп. А це хто? Це хто?
Що? А ну що ти тут робиш?
А, так це ж теоретики! Ну де ж вона може бути? Стоп! Залишилося тільки лише одне місце. Ну де ж вона? Всі такі наглажені, да? Стоп. Де ж вона? Але ж де вона, а? А ось вона! Ей, ей! Ей! Іди до мене, до мене.
Ти так класно граєш на саксофоні. Це моя мрія — бути таким, як ти, вільним.
Саме так. Це є сенс мого життя. Це те, чим я дихаю, і без чого я жити вже не зможу. І, знаєш, здається, в мене з'явилася ще одна річ, без якої я жити не зможу.
Треба бігти! Треба бігти! Ні!
Боже. Що ж коїться, доню, будь ласка. Будь ласка, доню, пішли з нами в безпечну шлюпку. Калверт вже за все домовився. Все проплатив, все організував. Будь ласка, доню, ти маєш жити. Калверте.
Роуз, Люба, не час для сварок. Пішли зі мною, пішли. Все проплачено вже. Ну пішли зі мною, кажу тобі. Роуз, підійди до мене! Роза, зрозумій зараз дуже важливий момент. Якщо ти зараз не підеш зі мною, втратиш все, що в тебе є. Ти готова на це? Ти повинна вийти за мене заміж.
Ну і добре, не піду нікуди.
Гроші спасай!
Які гроші?
Знаєш, а можливо, це і на краще. Піду куплю собі нову дочку.
Роуз! Роуз! Ти де, Роуз? Роуз!
Джек, нарешті тебе знайшла.
Роуз, поки є час, мені треба тобі це сказати, Роуз! Роуз! Я тебе кохаю, Роуз!
Я тебе також.
Що ж це тут трапилося? Що ж це тут накоїлося? Скільки я випив? Почекайте, де ж це моє пойло? Де все моє чернігівське циган?
Эстрада лучше!